Починаємо агроконтроль. Сьогодні про таке. У Києві вперше провели інвестиційний форум міжнародного класу. Інвесторів найбільше зацікавив аграрний сектор. Добре відпочити можна не лише біля моря чи на скелястих схилах. Селяни пропонують свою альтернативу. Особливий інтерес учасників бізнес-форуму ей бі сі «Україна і партнери» викликала панельна дискусія на тему інвестицій в аграрний сектор. Адже одним із пріоритетних секторів української економіки є саме сільське господарство, яке стабільно поповнює державну скарбницю. Окрім того, експортний потенціал галузі у десятки разів більше, ніж зараз. Чи впораються з таким завданням українські хлібороби та хто вже готовий їм у цьому допомогти, дізнавався «Агроконтроль».
Україна сміливо береться годувати світ, про що красномовно говорить і назва панельної дискусії «Інвестиції в аграрну галузь України. Нагодуємо світ разом». Щоби плани не залишилися тільки на папері, необхідно від сорока до п'ятдесяти мільярдів доларів. Плани на цей рік залучити не менше трьох.
Темпи зростання капітальних інвестицій сільське господарством за останні сім років становили сто дев'яносто один відсоток, а в цілому по економіці сто шістнадцять. Зростання іноземних інвестицій, обсяги яких зросли на п'ять і три відсотки порівняно з попереднім роком.
З року в рік вітчизняні аграрії зміцнюють свої позиції на світовому ринку продовольства. Разом з тим, аграрна галузь є одним із прибуткових секторів економіки. Кожну четверту гривню до української скарбниці заробляють аграрії.
Четверта частина всього експорту України – це аграрна продукція. У дві тисячі дванадцятому році її експорт склав вісімнадцять і два десятих мільярда доларів, що на сорок відсотків більше від попереднього року. Наше завдання – нарощення виробництва валової продукції сільського господарства до двохсот шістдесяти мільярдів гривень, тобто на шістнадцять відсотків більше в порівнянні з дванадцятим роком.
У планах профільного міністерства збільшити обсяги експорту до двадцяти двох мільярдів доларів і втриматися в лідерах по олійному ринку. Нині українська частка тут вже сягає двадцяти п'яти відсотків від світового виробництва. Стосовно зернових, то в амбітних, але цілком реалістичних планах через п'ять-десять років збирати до ста мільйонів тонн зерна.
Нема жодної галузі в економіці України, яка б давала таку тенденцію зростання, яка давала б такий потенціал експортний для України. сто мільйонів тонн зерна на експорт – це значить, що Україна стає номер один в світі.
З огляду на таку перспективу держава активно шукає нові ринки збуту. Цьогоріч соняшникова олія вже поїде у Китай. І близький той час, коли українські продукти можуть з'явитися і в магазинах африканського континенту.
Нигерия очень большая страна, сто шестьдесят миллионов человек. Попробуйте их все кормить. Все, начинает от зерна, мяса, э, птичные, Выращивание э, буряк для, для сахара.
Торік в Україну інвестували понад сто країн світу, зокрема Сполучені Штати Америки, Китай, Саудівська Аравія та Катар. Інвестори не приховують, що аграрний сектор України – привабливе місце для інвестицій. Дешева робоча сила, вдале географічне розташування, близькість до Європи. А тому в галузь вкладають кошти і міжнародні фонди та банки. Наприклад, Європейський банк реконструкції та розвитку вже залучив майже три мільярди євро, втіливши сімдесят п'ять проєктів.
Я переконаний, що аграрний сектор є найбільш привабливим в Україні для інвесторів, і ми бачимо інтерес багатьох країн до нього. Вигідним є вкладання коштів у виробництво не тільки сировини, а й готової продукції. А це своєю чергою передбачає інвестиції у виробництво високотехнологічної техніки та обладнання.
Передбачається, що піднесення сільського господарства сприятиме як зростанню переробної промисловості, так і розбудові логістичних центрів. А це обов'язково простимулює появу тисяч нових робочих місць у десятках галузей агропромислового комплексу. Проте цьому мають передувати законодавчі зміни. Уже сьогодні у Мінагро готують пропозиції про довгострокову оренду сільгоспземлі, захист інвестицій, а також впровадження на виробництві міжнародної системи ХАСП.
Про корисну дію інвестиційного форуму міжнародного класу ей бі сі Україна і партнери, міжнародні та національні пріоритети розвитку галузі у перервах між діловими зустрічами в ексклюзивному бліц-інтерв'ю «Агроконтролю» розповів міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Наше завдання мати прогнозовані дії в аграрному секторі. Друге наше завдання – створити привабливий клімат. Третє завдання, яке це вже не наше, ми бачимо, що споживання продуктів харчування сільськогосподарської продукції в світі зростає. Тобто наше завдання – оце і прогнозованість дій уряду, прогнозованість дій уряду. І інвестори все зроблять за нас. І ми сьогодні почули, що міжнародні інвестиційні фонди готові інвестувати в середній бізнес, інвестувати в фермерський бізнес і одноосібників. Про що це говорить? Що інвестиційні фонди сьогодні довіряють уже любого рівня сільгоспвиробнику і чітко розуміють наші національні е, традиції і нашу національну необхідність. Як сьогодні перший віце-прем'єр виступав, він чітко сказав, що за ближ, ближчих там сім-десять років ми повинні залучити як мінімум тридцять-сорок мільярдів доларів.
Ближче до природи. Добре відпочити можна не лише біля моря чи на скелястих схилах. Селяни пропонують альтернативу – зелений туризм. Журналісти «Агроконтролю» відвідали центр України і відчули на собі принади сільського відпочинку.
Ніяких офісів, комп'ютерів, безкінечних заторів та телефонних дзвінків. Робочі будні тут у минулому. Свіже повітря та мальовничі краєвиди. Повний релакс пропонують жителі Черкащини.
У мене батьки дуже люблять відпочивати в Західній Україні, в селах, в горах. Вони дуже багато не один рік їздили. Вони підтримали, і от ми Разом всі це все зробили своїми руками.
У садибі туристи можуть пожити в сільській родині, скуштувати натуральних продуктів, попрацювати на землі разом з господарями, а також порибалити біля ставків.
Взагалі до нас на садибу приїжджали вже десять чоловік, відпочивали в наметах.
Та окрім відпочинку, на садибі туристи можуть познайомитися ще й з історією та культурою певної місцевості. На Смілянщині селяни відкрили етномузей, де зібрали стародавні експонати. У музеї можна ознайомитися з традиціями українців, народними ремеслами, спробувати національні страви, познайомитися з ткацьким ремеслом та навіть змолотити борошна.
Музей був створений з метою того, щоб ті туристи, які гості приїжджають до нас на Смілянщину, щоб можна було показати щось, щоб було цікаво, щоб воно було діюче, таке, як колись було. І основна мета моя була для того, щоб зберегти ці народні ремесла. Те, що ми сьогодні зробили в цьому музеї, його немає, ну, мабуть, в Україні такого немає подібного, того, щоб все було ставило на своїх місцях, все було робоче, все можна було чіпати, на всьому можна було працювати.
Зелений туризм – справа прибуткова, кажуть селяни. Тут можна і з новими людьми познайомитись, і продукцію власного виробництва продати, і роботу для себе цікаву знайти.
Сільський туризм – це соціально-економічне явище, в першу чергу. Він вирішує питання зайнятості, він вирішує питання реалізації сільськогосподарської продукції, він вирішує питання, те, що ми сьогодні бачили, і те, що ще будемо бачити, відродження культури, традицій, побуту.
Приїдуть люди, якісь туристи, взнають нас. Інше, друге, що хтось щось продасть цим туристам, виручить якусь копійку.
Українські землі перспективні для розвитку етнотуризму, запевняють і в Міністерстві аграрної політики, адже більшість території країни займають села.
Сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території, українського села.
Проте зелений туризм вигідний не лише для селян. Подібний відпочинок обійдеться туристам дешевше, ніж морський курорт, а вражень буде вдосталь.
Більше ста голів сільських і селищних рад з усієї Тернопільщини зібралися на спільну конференцію. Організаторами заходу стали Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад спільно з проектом ю ес ей ді «Агроінвест». Об'єднало селян головне для них питання земельне. Люди не знають, як їм ставитися до земельної реформи та бояться втратити свою землю. Думку сільських голів дізнавався «Агроконтроль».
Сільські голови з усієї Тернопільщини полишили свої справи у селах та приїхали до міста, щоб дізнатися, чого їм чекати від земельної реформи.
Це, мабуть, одна з найскладніших реформ, яка має відбутися. Ми розуміємо, що вона повинна йти нормальним шляхом.
Над цим питанням потрібно працювати, його не можна відтерміновувати.
Експерти усвідомлюють необхідність реформи, але селян, які працюють на землі, більше цікавить інше. Вони хочуть зрозуміти, як ця реформа вплине на кожного з них, а також чи буде вона для них корисною.
Люди, може, і не розуміють цієї суті. Люди хочуть, люди в селі хочуть бачити результат, роботу мати, хочуть бачити, мати від того Гроші, прибуток якийсь.
Микола Фурсенко, голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, каже, що в селян на реформу власний погляд. Вони непокояться, що через непродуману аграрну реформу можуть втратити найцінніше – землю.
Безумовно, що ринок землі повинен бути, але до нього треба підійти так цивілізовано, щоб ніхто нікого не обідати сільського населення, щоб село, сільські жителі були гарантовані в своїх правах.
Законодавець повинен продумати закон таким чином, щоб люди не попали в ситуацію, коли вони продають земельну ділянку за безцінь.
Втратити землю для селян – це втратити свої господарства, втратити те, над чим вони працювали багато років. А тому законодавці мають врахувати думку тих, хто цю землю обробляє, та гарантувати їм їхні права.
Власник паю почувається лише наполовину власником землі, бо не може повноцінно нею розпоряджатись, а сільгоспвиробник не знає, що буде завтра, і боїться інвестувати у землю. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України.
Експерти погоджуються, земельну реформу треба запроваджувати, але все має бути поступово і продумано. Тоді її наслідки будуть передбачуваними та дадуть селу стимул для розвитку.
Хочеться, щоб земельна реформа на село привела розумного, небайдужого власника.
Сьогодні в Україні налічується більше сорока тисяч фермерів, але якщо реформу проведуть успішно, їх стане більше, і аграрний потенціал України збільшиться в рази, підсумовують експерти.
Сто років тому деякі з цих пляшок стояли на столах глав держав та їхніх гостей. Зараз вони зберігаються в одній із найбільших енотек України на базі науково-дослідного інституту «Магарач». Енотека розповіла нашим журналістам про славне минуле інституту, а от які плани у співробітників на майбутнє, дивіться далі.
Сотні пляшок кращого вина. Серед них найстаріше вино, йому вже більш ніж сто сімдесят сім років.
Самое старое вино, которое хранится в нашей коллекции, это мускат розовый Магарач, урожай тысяча восемьсот тридцать шестого года. Это за год до смерти Пушкина.
Пляшки найкращих сортів та найурожайніших років представлені в колекції. Енотека була закладена у дев'ятнадцятому столітті і щороку поповнювалася. За минулого керівництва колекцію довелося рятувати. Її перевезли у нове приміщення. Там і були закладені останні наразі пляшки вина. В інституті очікують, що у новому приміщенні кількість пляшок вина у колекції збільшиться.
Если у нас там было где-то двадцать две — двадцать пять тысяч, то здесь мы можем спокойно сейчас расположить до тридцати — тридцати пяти тысяч бутылок.
Колекція викликає неабиякий інтерес. Професіонали з усього світу, Європи та США приїжджають до інституту. Запити є звідусіль, тому Магарач активно працює над її поповненням. Щоб створити добре вино, потрібен виноград, тому в інституті відновили насадження нових виноградників.
В этом году мы планируем уже закладку начинать с семидесяти гектар с капельным орошением по всем новейшим технологиям.
Також інститут вже веде перемовини про будівництво в Ялті селекційно-біотехнологічного центру. Тут створюватимуть нові сорти винограду та вирощуватимуть з них якісні саджанці.
Применение современных технологий производства безвирусного посадочного материала на основе передового мирового опыта.
Лаборатория микровиноделия, позволяющая давать оценку селекционным сортам и клонам.
Вина Магарача доступні для споживачів. Заплативши за пляшку від трьох до десяти євро, кожен може забрати додому шматочок історії та відчути смак кримського сонця.
Понад двісті учасників з усієї України. Стільки аграріїв приїхало на другий східноукраїнський аграрний форум. Він відбувся у Донецьку і об'єднав інвесторів, міжнародних експертів та фермерів. Як це було? Дивіться далі в «Агроконтролі».
Аграрії чекали і дочекалися. Форум об'єднав сільгоспвиробників усього регіону. Вони приїхали, щоб особисто побачити та почути, як можна підвищити ефективність їхнього бізнесу. У цьому питанні їх консультували найкращі експерти та фахівці.
Нарощувати виробництво, нарощувати експорт, нарощувати ефективність виробництва.
Первое – это повышение урожайности в средней и долгосрочной перспективе зерновых и зернобобовых, то есть достижение стабильной урожайности тридцать центнеров с гектара.
Інше питання – збільшення прибутків. Якщо кожен гектар приносить дохід, господарства будуть розвиватися. Експерти констатують, вчитися ще є чому та рости ще є куди.
Прибыльность одного гектара в Украине, по мнению экспертов, составляет порядка двухсот долларов. В мире же этот показатель в среднем превышает полторы тысячи долларов.
Як досягти найвищої врожайності, аграрії, що були присутні на форумі, змогли дізнатися та навчитися. В цьому їм допомогли польські, американські і німецькі експерти.
Це майданчик насамперед для того, щоб встановити нові контакти. Зокрема, з цією метою ми сьогодні організували відповідну біржу.
Але без фінансової основи розвивати господарство нелегко, а тому учасники змогли отримати прямий доступ до їх технічної та фінансової підтримки.
Хочеш бути здоровим – рухайся. Це довели юні спортсмени оздоровчо-спортивного комплексу «Дніпро». Переможців малих Олімпійських ігор привітали керівники вищої спортивної школи «Колоса» агропромислового комплексу. На свято запросили і майстрів спорту міжнародного класу, які поділилися з дітьми своїми історіями успіху.
Плавці, наїзники, боксери, шахісти, бігуни та лижники. Сьогодні тут усі. І кожен з них вже у такому юному віці досяг позитивних результатів. Тож у цьому таборі зростає юна спорт-еліта. Зарядка зранку, тренування вдень та легка пробіжка ввечері. І обов'язково здорове харчування. Саме такий режим потрібен справжньому спортсменові, запевняють майстри спорту. Проте і знання відкидати не радять. Тому насамперед провели інтелектуальну вікторину, а переможцям вручили призи.
Сьогодні зібрались саме та категорія дітей, які е, хочуть бути здоровими, сильними, швидкими. І саме оці гасла об'єднують олімпійський рух нашої держави і всесвітній олімпійський рух.
Только труд упорный. И, и была цель. То есть если у вас есть цель в жизни, да, то вы к ней идете, несмотря ни на что.
За здобутки у спорті Всеукраїнське фізкультурне товариство «Колос» агропромислового комплексу України нагородило дітей медалями та грамотами, а табору подарувало футбольні м'ячі. Окрім цього, юні спортсмени змогли поспілкуватися із майстрами спорту.
Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Що треба врахувати при купівлі корови, розмірковує газета «Рідне село». Видання зазначає, що просто придбати худобу вкрай безвідповідально. Адже насамперед треба зважити всі за і проти, тим більше знати, на що саме звертати увагу при виборі. Поради, як не купити кота в мішку, читайте на сторінках видання. Газета «Дзеркало тижня» розкриває таємниці буденного життя Держветфітослужби. Інформація з вуст чільника установи Володимира Горжеєва. В інтерв'ю йдеться про законодавчу діяльність органу, боротьбу з небезпечними хворобами, а також проведення ідентифікації тварин. Про це і більше дізнавайтеся на шпальтах газети. Понад чотири тисячі сільськогосподарських ярмарків відвідали українці за минулий місяць. Про це повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Протягом травня фермери реалізували понад тридцять п'ять тисяч тонн продуктів. Лідер у споживанні – столиця. Більше дізнавайтеся на сайті агентства AgroNews крапка ю а.
Наступний «Агроконтроль» в ефірі вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Більше читайте на AgroNews крапка ю а. До побачення.